Тижні освіти дорослих – це 11-17 вересня з-поміж 52 інших країн, які приєдналися до цієї ініціативи ООН і ЮНЕСКО. Як відзначає Інститут ціложиттєвої освіти ЮНЕСКО, найбільшою різноманітністю в світі відзначається освічування дорослих в Україні. І кожен тиждень, який проводить Україна, він ніколи не повторюється. Найкращі надбання освіченості, продуктів, результатів освіченості дорослої людини в Україні, вони представляються з 11-17 вересня ось уже 14-й раз. Тобто ми пред'являємо, показуємо і суспільству індивідуальне освітнє зростання кожної дорослої людини в дорослому, зрілому, літньому, старшому і в віці довгожительства. Причому це не залежить від університетів, від інституцій, це індивідуальне зростання кожної дорослої людини. Це те, що відзначає саме потяг до пізнання, який є характерною особливістю розвитку всієї української нації. І нашою неповторністю є те, що саме Україна 11 вересня 2000 року заснувала День тата. Ми знаємо День Клари Цеткін, 8 березня. І Клара Цеткін все життя гордилася тим, що вона заснувала такий комуністичний день солідарності. Ми знаємо 11 травня, це День матері, який прийшов до нас з Сполучених Штатів Америки. Але про тата забули. Який подарунок зробити татові? 10 років суспільство, найосвіченіші люди не знали, як відповісти на це питання. І ось в цей 11 вересня 2013 року ми запрошуємо дорослих доньок, дорослих синів під один із найбільших у Києві прапор України на Майдані перед Дарницькою районною державною адміністрацією для вручення цих подарунків пошани татові. Тобто 11 вересня – це День тата. Чому він всесвітній? Він заснований Україною. Тому що впродовж цих 14 років нас підтримало Бюро освіти дорослих, такий же голова, як і я, Ед Олійкан, це голова Бюро освіти дорослих ЮНЕСКО Королівства Нідерландів, і провела у червні місяці також День тата. Нас підтримала Нова Зеландія. Ось уже третій рік Нова Зеландія проводить День тата. І нарешті цього року до нас приєдналася Бразилія. Тобто почин України шириться світом, і ми сьогодні можемо сказати, що український день тата, не батька, тому що батько це ширше поняття, батькувати, тобто карати, це, так мовити, зупиняти якісь дії. А день тата, тобто татуся, та лагідне найменування, яке повинно жити в душі кожної людини. Батька не викинули з хати. Батька – це святиня, яка є запорукою передачі досвіду з покоління в покоління. Є матір і є тато. І одна із єдиний світогляд серед багатьох народів світу, предковічний світогляд українського народу, він відзначається цим поєднанням. Ви подивіться, ким є Бог. Бог є чоловік, або є Аматерасу в Японії, це жінка. Україна має образи лад і ладо. Тобто це божественне жіноче начало і божественне чоловіче начало. І ось це, відновлюючи ці психологічні, духовні засади світогляду українського народу, ми нагадуємо, що 11 травня – це День матері, а 11 вересня – це День тата. Протягом всього тижня ми організаторами запрошені всі дорослі України. Причому не тільки в Україні, а за межами. Нас бачать, нас чують, до нас приєднуються тисячі, а то й десятки тисяч людей. Разом із нами буде відзначати цей тиждень, проводити і Запорізький край, і Кримський край, і багато інших місцевостей, де також проводяться заходи просвіт. Вони теж стежать за нашою роботою, тому що українська традиція освітнього зростання спільного, вона не нова для